Ми про коронавірус забули, а він про нас ні. Тільки в Запорізькій області за останній тиждень зареєстрували чотириста нових випадків хвороби. Дев'ятеро людей померли. Знову лютує омікрон, кажуть лікарі. Проте цей штам відносно легкий.
Є декілька варіантів розвитку подій в цьому напрямку. Перш за все, передбачається більш м'який карантин, але вакцинація буде обов'язковою.
Втім, через активні бойові дії розповсюджуються зараз і інші хвороби – правець та сказ, проти яких наразі відсутні щеплення за епідемічними показниками.
Застосування бойової зброї агресором може супроводжуватися потраплянням в рани ґрунту та виникненням небезпечної хвороби, яка супроводжується появою паралічів та називається правець. Збільшення диких та тварин може привести до укусів та появи смертельної інфекції, яка називається сказ.
Тож в Україні інфекціоністи розробили цілий комплекс програм запобігання розповсюдженню інфекцій. Є в переліку й окуповані райони. Там, зазначають лікарі, буде комплексний підхід від досліджень стану ґрунту та води до профілактичних щеплень місцевого населення.
У нас на окупованих наразі територіях дуже багато лікувально-профілактичних закладів взагалі знищено. Тобто, поки все це буде відстроюватись, буде працювати наші, наші автобуси і вакцинальні команди з Запоріжжя.
Саме тому у Запорізьку область завдяки міжнародним партнерам надійшли п'ять нових сучасних автобусів. Ці машини підвищеної проходимості, які, за словами спеціалістів, зможуть дістатися найвіддаленіших районів Запорізької області. Це будуть мобільні пункти вакцинації.
Мали нагоду поспілкуватися майже з усіма головами об'єднаних територіальних громад, які активно співпрацюють з нами в цьому напрямку. Вони розуміють важливість вакцинації та націлили свої відділи освіти, своїх медиків на якнайширшу співпрацю з нами.
Днями автобуси відправляться у свій перший рейс в прифронтові райони Запорізької області. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.